Всім привіт! Бажаю вам гарного дня і гарного настрою. У нас сьогодні субота. Я, чесно кажучи, дуже погано спала, в мене боліла спина. І ще таке враження, що мене переїхав просто такий здоровезний такий тракторище і переламав мені все моє тіло. І я реально, знаєте, таке не хотілося нічого, ніяк ні лежать, ні стоять, ні сидіть. Плюс ще читала новини, про які ви і так все знаєте, тут не буду вже лишнього говорити. Тому якось так. Зараз входжу в цей день, привела себе хоч трішечки до порядку. Костя в мене поїхав на рибалку, а я вдома сама. Тому буду зараз займатися справами. У мене щойно з'явилася ідея зробити басейн, правда, не собі. Тому треба сходити в сарайчик, дещо взяти і це реалізувати. Для цього мені понадобиться такий от ящик, тут немає дирочок. Його треба буде тільки помити, щоб він був чистенький. І зробимо з нього басейн. Зайшла я в сарайчик пошукати тут те, що мені треба, і знайшла, в мене є цибулинки зефірантиса. Цей пропав, м'якенька. І дивіться, це що? Це дітка, це не коріння, це, скоріше за все, реально цибулинка діток. Я забула про нього абсолютно. І ось о. Треба посадити. То що пропадає? Таке добро. Так, поки що басейн у мене на паузі. Я завантажую вчорашній влог. Хто не бачив, подивіться, він дуже класний, дуже смішний. Знятий аж на двадцять п'ять хвилин, на хвилиночку, то поставте свою вподобайку, напишіть якийсь гарний коментар, мені буде дуже приємно. І бажаю вам гарного перегляду. Щось наші помідори вже дуже заросли. Прям капець які великі, високі. І я хочу прибрати нижні гілки, пообрізати. Тому що там толку немає від них, а далі хоча б не так буде збирати енергію для росту. Хоч трішки прорідила листочки, гілки, які без цвітів. Ось. То таке ось росте. Квітів тут немає, місце займає і лишнє, <laughs> скажімо так. У мене є отака от орхідея, яку я знайшла на смітнику. Я не знаю, що з нею робити. Вона тут ось давала гілочку, і ще одну гілочку, щоб зацвісти. І дітка в неї є, але вона без коріння взагалі. А ні, отам, бачите, щось одне є. Тому хочу піти її посадити, залишити, мабуть, на вулиці. Хай там стоїть, може щось вийде з неї.
У мене для орхідей є отака от земелька, тому я сюди посажу. У мене такий горщичок є для неї. Тут водичка чогось. Сюди накидаю цієї земельки і зараз посаджу. Так, трішки заховаюсь від сонечка, бо воно щось на мене так світить. І буду садити орхідейку. Ну і там коріння немає. Одне коріннячко типу є, але воно навіть не росте. А ми зараз насипаємо оце, оцю суміш. Чого такі великі куски? Шматки. Гляньте. А як вона буде триматись, якщо в неї навіть немає коріння? Як її тримати? Треба добре так її просто трамбувати? Чи як? Я ховаюсь від сонечка. Так. Я зараз отак от її туди натрамбую, щоб вона трималася. А куди її поставити? В хату я нести не хочу. Я, до речі, сидячки сажу, тому що мені стоїть, стояти важко. Тому посажу. Я і чищу там картоплю, знаєте, і таке вже сидяче. Як старенька бабця якась. Так. Добре. А оце хай терчить. Чи може його якось підперти? Бо ще полити треба. Я, мабуть, залишу її на столі. Хоча тут прямі сонячні промені є. Як свиня. Розтрусила. Ну нічого, приберу. Ай! Ще й за носа залізла. Тепер отак поставлю. Треба її полити. Так, підіпрись. І я сподіваюся, що вона виживе. Якщо, чесно кажучи, я її оживлю і вона нормально буде рости, я собою буду гордитись, що я дала їй друге життя. Головне, не здихай, благаю.
Живий. Я її поставила ось сюди, між оцим горщиком і оцим. Я думаю, їй буде нормально. А ще обіперлась, бачите, вона на цей горщик. Під петуні, щоб їй сонечко не світило. Привіт!
Привіт!
А ти чого так довго?
Чого довго?
З одинадцяти годин не було. Зараз скільки?
Ми поки доїхали. Ми, ми почали рибалити в дванадцять тридцять.
Зараз скільки? Чого так пізно?
Ми поки туди доїхали, поки склали снасті, поки розібралися, як платить.
Що зловив?
Пока!
Тобто?
Та нічого я не зловив, це просто капець. Риба?
А скільки потратив?
сто крон. За три часа.
Це не за час?
Ні, за три. Дуже дешево. Ну, я тепер я розумію, чого дуже дешево.
Угу.
Е, риба прига з води. Настільки прига, що ну, ти бачиш прям її весь профіль.
Угу.
Ти отак, отак бачиш, так форель.
Серйозно? Це хто?
Ми такі прийшли, вау, клас! Просто припаркувалися, поки ми тільки достали з багажника, штук п'ять пригнуло. Просто так. Ми такі, о!
Оце щас наловити, да?
Воно! Воно! Ми розпакувались, поки снасть, просто ж на форель там свої, там дуже тяжело, ну, там, поки флюокарбон начепили, поки грузики начепили, всі ці, там спеціальний поплавочок спеціальний, спеціальний снасть.
Чекай, я щас сяду.
Да.
Продовжуй, бо мені важко стояти.
На... Все начепили, все зашибісь, кидаємо, нема. Полчаса на одну снасть поміняли, полчаса на другу снасть поміняли. М-м, нема. Вдоль берега пройшлися туди, сюди, на виход, тут, по округ. От кидаєш, тянеш. І отак форель так слева направо, по, по, по путі движення твого снасті, і справа наліво. І ти такий.
А так а чого вона не ловилась?
Ми не знаємо.
Може, вас снасті не ті?
Ні, снасті якраз ті, все те, дві теорії. Перша, вона не голодна взагалі, що її там на тому путантейкі просто кормлять хорошо.
І просто зарабатують тим, що ви приїжджаєте, сто крон платите і все.
Да. А другий варіант, вона просто не голодна і вона ловить іменно те, е, вона пригає, чого вона випригує? Вона ловить е, Всяку мошкару, всяких е, будь насікомі.
Угу.
Комах. Спасибо за підсказку. Е, всяких комах, іменно які літають над водою. От він просто випригує. Ти просто сидиш такий, я вже склався, от я так, двадцять тридцять ми сіли, кажу, все, в три тридцять. Я заканчую, все, більше я не буду. Я так сложив отак уже вудочку, все вже свою, сів на цю, на лавочку. Там, ні, там класно, кстати.
Тобі не важко?
Трішки.
Трішки важко?
Тут два пакета.
Серйозно?
Но.
Костя несе вкусняшку. У нас є цілий пакет хлібобулочних виробів. Скільки тут кілограм, цікаво?
Не знаю, немало.
Ще сюди входить. Тайчика, не хочеш мені допомогти?
А знаєш?
Да. Я просто не знаю, що це таке. Що це таке?
Це... Не знаю що. Десерт.
А...
Булки.
Це булка.
У мене видно. Бачиш, отак я буду.
Давай я сяду. Ось, я сяду.
Сідай. А ти...
Отакі ось булки. Ой, яка м'якенька.
Ще булки.
Ще така булка.
І ще булка.
Булка!
Е, ще дві булки, чотири булки, які ми не їмо.
А, вони із насінням просто.
Да.
Ось, ось, ось. Ось. І ми таке не їмо.
Е, афроамериканський багет.
Чого американці?
Чорний.
Ти расист?
Ні. Е,
Кирпичик.
Сейчас. Послухайте.
Кирпичик?
Чорний кирпичик.
Реально він як кирпичик з насінням. О, можна насіння повидирати.
Ой, оце м'ягенький такий хлібушек.
М-м.
Такий м'ягенький. О-о.
Насіння смачне.
<laughs> Хватило брати насіння. І ще хлібчик м'ягенький.
М-м.
Тоже. Оп, оп, оп. Так. А ще є.
Тут за насінням скучила.
Їж насіння, їж. А тепер саме головне.
А що тут все?
Я складав, склав назад. Ось такий десертик.
Переставиш?
Ага.
А це прибери, будь ласка.
Ща, ща, ща. Щас уберу. Давай складай хліб назад. І харе вибирати насіння з хлібини.
Ти що, будеш їсти насіння? О, тут є.
Складай, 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 складай. Складай, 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 складай. Все, і в гаї твої теж забираю булку.
Так. Ще десерт. Отакий. Оп. Оп.
Круасани! Мої любимі круасани. Я обожнюю круасани.
І ще круасан.
Просто. Мені просто цікаво, вони є тут солоні, а є просто круасан без нічого.
Ще булочка. Ой, ще оця вкусняха. Оці десерти.
Вони пусті.
Пусті?
Да.
О, а таких, до речі, одна.
Да, пусті.
Друга.
Всі пусті, всі три пусті. Я туди пальчиком залізла.
І третя. Оп. Отак. Все, я довольний. Я можу сказати, що е, коштує це, у мене видно було, коштує це тридцять п'ять крон, п'ять євро. В Данії ми б, нервно, за ці кошти купили отакі дві штуки. Да.
Або три круасана.
Або три круасана. А зараз ми маємо і три круасана, і отаких не дві, а три. І ще хліба до кінця життя. Ну, до кінця тижня точно. Так що це досить вигідно.
Так що Іра на дієті.
Дієта починається з круасанів. Смачно.
Угу.
Ммм.
Свіженьке, м'якеньке.
Ммм.
М.
Смачний капець.
Так що всім смачного! Треба пополивати вже квіти, бо вони підсохли. І зверху, і знизу, і скрізь. Чим, в принципі, зараз і займусь. У мене тут є шланга, тому можу спокійно взяти і пополивати. Треба обов'язково гортензію полити, щоб вона набиралась водички і красиво дуже квітла. Такі вже бутончики пускає. Я вирішила віолу кардинально підстригти. Така от вона вийшла. А це всі її квіточки, насінинки і так далі. Будемо дивитися, як вона буде відростати.